Скажіть мені, будь ласка, я так стрьомно виглядаю чи що? Я розумію, там місяць не бритий, але все ж. Вчора ввечері мене зупинив оперуповноважений. Кажуть, вивертайте кармани, що у вас в сумці. А я був по формі, типу, з рюкзаком. Шукали наркотики в мене. А зараз вранці мене зупинила поліція вже на машині, прям зупинились біля мене. Кажуть, ваші документи. Розумієте, що 24 години не пройшло, а мене вже знов зупинили. Це типа, що таке? Я не розумію. В чому? Я їх питаю, кажу, а що таке? Я кажу, мене вчора зупиняли, сьогодні зупинили. Кажу, я так стрьомно виглядаю підозріло чи що? А вони кажуть, ну ви просто по формі. Чесно кажучи, я цього нюансу не зрозумів. Типу, ну ви по формі, ну і що? Що тепер треба всіх військових зупиняти? Я, чесно кажучи, цього не збагнув. Але все нормально, хвилини не пройшло. Взяли паспорт, перевірили і дали паспорт, щасливої дороги, щасливої дороги. Отаке, тобто тут нюансів нема. Але сам факт, то що зупинили вже другий раз, хоч за 24 години, хоча вже вони не пройшли, він дивує. Якось так. Які ваші думки щодо цього?